Протягом доби окупаційні війська здійснили тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять обстрілів, з них дванадцять удари по населених пунктах. Влучання зафіксовані у восьми населених пунктах: місті Курахове, селище Північне, селах Бердичі, Дружба, Керамік, Костянтинопольське, Предтечине, Уманське. Ворог бив керованими авіабомбами, ракетами ер ес зе ве «Ураган», дронами та артилерією. Пошкоджено житловий будинок, об'єкт життєзабезпечення, транспорт. На Курахове Росія скинула авіабомбу КАБ двісті п'ятдесят. Поранено дев'ять цивільних осіб, пошкоджено критичну інфраструктуру. Костянтинопольські загарбники накрили з ураганів, вбили чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, ще дев'ять осіб поранили. Серед постраждалих четверо дітей, хлопчики дванадцять, дванадцять, п'ятнадцять та шістнадцять років. Білі янголи евакуювали поранених, а також дві родини з маленькими дітьми, які вирішили виїхати до більш безпечних місць. Дроном атакували окупанти Дружбу, поцілили у цивільне авто, травмували мирного жителя. Крім того, сьогодні після опівночі росіяни вдарили трьома ракетами по Мирнограду. Загинула людина. Руйнувань зазнали багатоквартирний та понад двадцять приватних будинків, школа, п'ять цивільних авто. Також під вогонь потрапило село Полтавка, яке російська армія обстріляла шахедами. Пошкоджено сільськогосподарське підприємство та чотириста вісімдесят тонн зерна. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.